25.
Да.
Твою ж.
Муштруйся, рекруте-небоже, слізьми оружжя обливай. Хились, корись, а тільки, брате, оружжя з рук не випускай. Прийдесь на ворога стріляти, і кров рікою потече. На віковічную неволю, пониження і гнет твердий, на зло, що наче гай сита, все кров із людськості грудей.
Оце мені не нравится.
Прийде стріляти не одному, життя покласти в боротьбі. Учися ж, рекруте, хоч прикро, не раз приходиться тобі. Учись, щоб був ти сильним мужем, як засвітає день новий. Учись, щоб в ряд ти став готовим, як крик роздасться бойовий.